Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Хочу вас познайомити з моїм другом Денис. У Дениса трапилась біда. Він захворів.
Так, малята, я захворів, мені дуже погано. І я не знаю, хто мені може допомогти.
Малята, ви знаєте, хто допомагає діткам та дорослим, коли ми хворіємо? Правильно, це лікар.
Ой-ой-ой, ні, до лікаря я не піду, я боюся.
Та не бійся, Денис, ми з малятами тобі розповімо, розповімо, хто такий лікар і як він лікує діточок. Малята, ми сьогодні поговоримо про професію лікаря. Ось він, лікар, в білому халаті. Він лікує дітей та дорослих. Допомагають лікарю в роботі різні інструменти та ліки. Давайте розглянемо, що є у лікаря. Це фонендоскоп, шпатель, вата та бінти, таблетки та мікстури, шприци, термометр. А також лікар має записник та ручку. Малята, дивіться уважно, я буду називати різні предмети, а ви вибираєте те, що потрібно лікарю. Почали. Фонендоскоп, кошик, шприц, лійка. Так, молодці, фонендоскоп та шприц. Праска, шпатель, каструля, термометр. Так, шпатель та термометр. Молодці, все вірно. Малята, а про кого ми розповіли сьогодні Денису? Так, про лікаря. Ну що, Дениску, тобі не страшно вже йти лікуватися?
Ой, ні же, дякую, малята, я пішов до лікаря лікуватись. До побачення.
До побачення, Денис! Малята, ви такі молодці. Ми з вами сьогодні дуже багато знали нового про професію лікаря. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення!